Прикраси для маршруток в'язали просто неба жінки, працюючі та домогосподарки. Таку акцію організатори приурочили до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Це незвичайне свято відзначають у світі кожну другу суботу червня, починаючи з 2005 року. Отож всі, хто любить в'язати спицями чи гачком, збираються в громадському місті, в парку, сквері чи кафе і з головою поринають у своє улюблене заняття.
Я гачком, дівчата, бачу, спицями, хто чим вміє, тим і в'яжемо. Для мене особисто це свого роду така медитація. Тобто ти сідаєш, ти поглинаєшся сюди. По-перше, якщо це якась більш складна річ, тобто варто там рахувати петлі, ну, тобто ти уходиш повністю весь сюди.
Захід такого роду в Івано-Франківську відбувається вперше, а тому тих, хто створює красу своїми руками, зібралося небагато, з десяток. Серед них, до речі, дві школярки.
Мені дуже подобається це робити, тому що ми допомагаємо місту, ми будемо прикрашати потім автобуси. Ну, просто гарно так, свіже повітря.
Петля за петлею з'являлися різні за кольором, формою та розміром клаптики. Учасниць об'єднало бажання зробити автобуси Івано-Франківська приємнішими та охайнішими, а повсякденні поїздки людей яскравішими. Таку ідею організатори запозичили у фінки Вірпі Вессанен Лауканен. Вона прикрасила сидіння автобуса мереживами, матеріал для яких знайшла на барахолці.
Речі, розроблені за допомогою власних рук, вони набагато тепліші, вони приємніші, вони несуть душу людини, та, що це зробила. Мені здається, це набагато краще, ніж сидіти просто і пити пиво, наприклад. Можна просто посидіти і пов'язати.
Ми будемо з'єднувати ці клаптики, які ми зв'яжемо, в певні якісь, це будуть невеличкі. Ну, я думаю, що якщо брати спинку, то десь наполовину спинки сидіння в автобусі. Ми їх будемо з'єднувати і якимось чином прикріплювати на спинку сидіння.
У понеділок опівдні рукодільниці, як і обіцяли, передали кілька в'язаних серветок на маршрут номер 22. Таким подарунком пасажири були здивовані.
Проводимо акцію, хочемо прикрасити трохи маршрутки.
Організатори акції сподіваються, люди оцінять їхні старання і не нищитимуть прикрас в автобусах. Відтак у жінок з'явилася ще одна ідея. Окрім серветок на сидіння, мають намір прикрасити маршрутки в'язаними фіранками.